Вітаю вас, малята! Діти, вам подобаються казки? Як ви вважаєте, хто пише казки? Хто їх створює? Вірно, письменники, а також народ. Хто знає, якою буває казка? Якщо у казці є загадка, то вона загадкова. Якщо в казці є диво, то вона дивовижна. Якщо в казці є мудрість, то вона мудра. Якщо в казці є добро, то вона добра. Дивіться, діти, до нас прийшла чарівна фея. Фея запрошує нас в чудовий світ казок. Готові до пригод, діти? Відправляємося. В цій країні живе багато казок. Спробуйте відгадати їх назви. Ця казка про те, як багато тварин вмістилося в маленькій рукавичці. Звірі були дуже добрі один до одного, дружні, тому що дозволили один одному потрапити до рукавички. Як називається казка? Вірно, «Рукавичка». Ця казка яка за характером? Так, це чарівна і добра казка. У наступній казці присутня забавка-іграшка у вигляді маленького бичка. Зроблена вона була із соломи і осмалена смолою. Як називається казка? Вірно, «Солом'яний бичок». Чому навчає ця казка? Так, не брати чужого. За погані вчинки потрібно нести відповідальність. А в цій казці головна героїня коза. Вона нахабна та брехлива. Як називається ця казка? Вірно, «Коза Дереза». Чому вчить нас ця казка? Так, жити за правдою, вчитися захищати скривджених, допомагати слабким. А це що за казка, діти? Головні герої разом дружно збудували собі хату, допомагали один одному, разом відбивалися від хижаків. Вірно, казка «Як звірі хату будували». Ця казка за характером яка? Вірно, добра, дивовижна. Кажуть люди, дружба – найбільший скарб. Доповніть, діти. Так, дружний табун і вовків не боїться. Дружба – велика сила. Розумнички, вирушаємо далі.
Наступна казка із циклу чарівних. Казка про хлопчика, гусенятко, змію, її дочку. Вірно, казка Телесік. Яка головна думка казки? Правильно, добро завжди переможе зло. Далі ми потрапили у казку про працьовитого лагідного півника. Казка називається «Колосок». Ця казка яка? Вірно, мудра. Казка вчить тому, що тільки завдяки наполегливій праці можна домогтися добрих результатів. Які прислів'я підходять до цієї казки? Назвіть. Наприклад, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Доповніть, діти. Вірно, праця годує, а лінь марнує. Без труда нема плода. Хто не працює, той не їсть. Розумнички. Малята, перед вами картинки героїв казок. Оберіть будь-яку картинку і спробуйте скласти описову розповідь про будь-якого героя казки. Наприклад, мені дуже подобається герой казки Колосок, півник. Як звали його? Вірно, Голосисте горличко. Півник був працьовитим, веселим, добрим, тому що ранесенько прокидався, всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Якось, коли підметав двір, знайшов колосок. Змолотив його. Півник запропонував мишенятам допомогти йому, але ті відмовилися. Він сам змолов муку, замісив тісто і зробив пироги. А мишенят не пригостив. Як ви вважаєте, чому? Чи можна на півника сказати, що він жадібний? Ні, тому що нема за що ледарів пригощати. А ви вже обрали казкового героя. Готові складати описову розповідь про нього? Розумнички! Малята, фея казок запрошує до гри. Вона покаже вам лише один предмет з будь-якої казки. А ви відгадаєте назву. Готові? Пір'ячко. Так, казка «Кривенька качечка». Золоте яєчко. Курочка ряба. Борошно. Колобок. Горщик з олією. Казка «Червоний капелюшок». Рукавиця. Казка «Рукавичка». Колосок. Казка «Колосок». Кришталевий черевичок. Казка «Попелюшка». Розумнички малята. Дуже цікаво було в країні казок, але нам час повертатися в наш садочок.
Малята, пам'ятайте, що мудрість у казках – основа. Всіх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить людей добро творити. Тому казки ви читайте і всьому навчайтесь сміло, розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила. До нових зустрічей, малята!